Чайник, накипятить водички. Набрать ее сюда. И они же говорят, что это несложно, да, ну что там переживать боль, да? И взять вот этот кипяток вот так вот в руку и ровно одну минуту подержать.
Окріп у склянці справжній біль теж, схожий 24 години на добу відчувають майже півмільйона невиліковно хворих українців. І полегшення для них, особливо у сільській місцевості, часто немає. Бо за нинішнім законодавством вколоти рятівний препарат їм може тільки акредитований лікар, а більшість хворих потребують його через кожні 3-4 години.
Два раза в день максимально может приехать бригада, которая уколет в то время, в которое удобно этой бригаде, а не удобно пациенту. Потому что физически просто невозможно приезжать 5-6 раз в сутки.
Допомогти недужим могли б морфовмісні пігулки, та вони в Україні поза законом, на відміну навіть від сусідньої Росії. А доживати віку в хоспісі і бути під постійним контролем медиків, за даними МОЗ, наразі мають можливість лише 10% пацієнтів. 90% помирають вдома у страшенних муках. Аби виправити ситуацію, в державі взялися змінювати порядок обігу наркотичних речовин. Наразі документ у Мін'юсті.
Ви розумієте, якщо в якомусь конкретному селі хвора людина, родичі її кожні 2 дні на третій мають їхати десь в район, тому що, ви розумієте, не аптеки сільські не мають ліцензії і не працюють з наркотиками. Ми збільшуємо сьогодні цей термін до тижневого.
Розробники документа не бояться, що таблетки перекочують від хворих до наркоманів. Запевняють, у медичних дозах вони діють винятково як знеболювальне. Крім того, особисту відповідальність за їх призначення нестиме лікар. Наразі вже ведуться переговори і про виробництво таких препаратів на українських фармзаводах. Та коли паліативна допомога стане доступнішою для хворих, експерти прогнозувати не беруться. Після проходження документа в Кабміні усі нормативно-правові зміни повинен провести ще й МОЗ. Наталія Шумейко, Олександр Фенько, телеканал «Київ».